Дорогі друзі, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. Хочеться побажати миру, спокою, в кожну домівку добра, взаєморозуміння, любові, щастя, душевної рівноваги, успіхів в усіх починаннях, міцного здоров'я та всіх земних благ. Нехай збудуться всі очікування, нехай це світле свято принесе нашій країні перемогу. Всім мирного Різдва!
День зійшов білою зорею, радо над землею, вклоняймось, він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату, втішаймось людям всім, на щастя, щоб велось, народився Христос, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літ. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє, за ласку час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літ.
А в Україні Різдво.
А в Україні Різдво.